Двір просушується, сонечко так е, не дуже дало зарости цій частині. Все-таки менше вологи і нема ніякого моху, мох тільки, тільки під будівлею. Але ось які туї смарагд. Приїхала дружина, їй робота буде. Розгребемося трошки в хаті, підключимо воду, зробимо туалет, усе, щоб душ, щоб можна помитися, працювало. І ось їй буде робота. Це вона у мене, це мастер, зробить спіральки, покрутиться, їй щось цікаве. Але бачите, все повисихало, шарики і все таке, що це є. Все, немає нічого. Ну, вічно вже такий. <laughs> Вже його можна буде на Новий рік наряжати. Гірляндою, так. Так що виросла. Але не видно і цього. Ні, так чуть-чуть то видно, що ось була спіралька, але пахне як. Пахне і чиста така. Ні, не чиста. Все це зачищати треба. Оце все ось. Це все треба зачищати, вичищати, обробити, підкормити. Е? Так що є дружині робота буде.